В Україні активно обговорюють питання офіційної реєстрації одностатевих шлюбів. Ми вийшли на вулиці файного міста і поспілкувалися з пересічними тернополянами щодо цього. Їхню думку дивіться далі.
В мене є друг, гомосексуаліст. Він добра всередині, в душі людина, але він був змушений виїхати за кордон, бо нам, ну, в нас ще так, ну, таке ми суспільство консервативне, і він одружився в Німеччині, там і живе. Там щасливий, в нього добра душа. <laughs> Не знаю, я, мабуть, за, швидше за, ніж проти.
Я не проти, якщо хтось хоче, то най жениться друг на дружки. Нема проблем, як йому так хорошо. Ну, я собі такого не уявляю.
Ну, я ставлюсь нормально, це їхня справа. Якщо їм так подобається, то нехай так і буде.
Мені кажеться, це неправильно. Жінка і мужчина создані бути разом. Ну, так Бог сотворив нас, так і повинно бути. Для мене це так.
Особисто я проти, тому що є християнські цінності, християнські моралі, які в Україні були і є, і відповідно, я кажу, якщо людина хвора, її не обов'язково показувати хворобу на показ на всіх. І все. Така думка. А потрібно, вони можуть собі зустрічатися, можуть це для себе там робити, але це не узаконювати на державному рівні в Україні, я думаю, не потрібно. Чоловік має зустрічатися з жінкою, жінка з чоловіком, народжувати дітей, виховувати наступне покоління.
Бог забороняє такі відносини, що називається гріхом, і навіть більше називається гидотою, тому я проти. А по-друге, я вважаю, що ця політика, вона спрямована на знищення інституту сім'ї. Ну, що це от якась така політика, не знаю, для зменшення людей на планеті чи для чого.
Однозначно проти.
А чому?
Ну, це не по-людськи, це не по-українськи, це зовсім не по-людськи, я вам скажу. Це моя позиція.
Оскільки ми зараз багато людей борються за вільну країну, я думаю, що це, ну, в принципі, добре, тому що ми маємо права на все, що, ну, не знаю, як це сказати. Якщо людина хоче зустрічатися з чоловіком, ну, чоловік з чоловіком, то будь ласка. Жінка з жінкою, будь ласка, все. Я не знаю, чого можна забороняти це.
Я не знаю, що на таку тему говорити, тому що я вже не в тому віці. І, ну, якщо демократична держава, то нібито все має так і бути. А з точки зору якоїсь людськості, знаєте, і людської такої позиції, то це як трохи неправильно.